Вже в березні місяці ось такий календар повний, або ось такий трошки скорочений, та, вже появився у продажі, де кожна, кожен християнин міг придбати його собі чи в церковній крамниці, чи при храмі, до якого він ходить. Ось, вже так вийшло, що практично розкуплений, мало де можна вже його знайти. Ось, але ще знайшли, от в соборі Юра він знаходиться.
Отець Михайло Квасюк розповідає про календар за новим стилем на чотири місяці з вересня по грудень дві тисячі двадцять третього року. Його уклав Максим Тимо. Чоловік є у складі Патріаршої літургійної комісії і зазвичай займається створенням календаря. Почав працювати над календарем за новим стилем, як тільки очільник Української греко-католицької церкви оголосив про календарну реформу.
На цей рік, ну, у мене вже давним-давно був готовий цей календар. Ну, а оскільки реформа розпочнеться з вересня, так, то чотири місяці треба було змінити, так, щоб зорієнтувати людей, бо, ну, напевно, виникне багато питань людей, як, коли святкувати там Миколая, Михаїла, Покрови і так далі. Тому було прийнято рішення, як тільки Блаженніший Святослав проголосив про цю реформу, одразу переробити отих чотири місяці.
За словами Максима Тима, в церковному календарі є два цикли – нерухомі дати та рухомі. Нова календарна реформа стосується сталих дат.
Сам календар не відрізняється абсолютно нічим, відрізняється тільки датування свят. Ну, на, наведу кілька прикладів. Ну, Різдво буде двадцять п'ятого грудня, Миколая шостого грудня, Михаїла восьмого листопада, Свято Покрови буде першого жовтня і так далі. Тобто я підготував навіть спеціальний також такий супровідний додатковий файл до календаря, де я перечислив, як зміняться дати святкування іменин.
Водночас Православна церква України поки не оголосила про перехід на новий календар.
Це питання треба глибинно вивчити, тому що чуємо засобів масової інформації, що не всі люди готові перейти на новий календар. Багато людей звикли святкувати Різдво сьомого січня. Ці питання треба досить добре вивчити і тоді вже приймати рішення.
Засідання Архієрейського собору П Ц У відбудеться двадцять другого травня. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.